Так, привіт всім. Сьогодні у нас обзор розпаковка D J I Air три S. Це у нас full combo. Так, от такий набор. Що таке я пульт брав, то що в мене є много лишніх телефонів. OnePlus, получається, Samsung Ultra, Doogee і ще там Xiaomi один. І, допустим, вони має мощні, чим самий пульт, тот, що йде в комплекті. У нього там аж тридцять два встановлено гігабайта, а мій мінімальний телефон має двісті п'ятдесят шість. Так, от такий набор. І зараз ми його розпаковувати. Так, дрон усі позиціонують як технологічний. <clears throat> То, що в ньому много нових фішок, то триста шістдесят, як я кажу, парктронік і саме головне лідар. Так, бачимо, тут у нас є така етикеточка. Ми так от відкроємо. Спокійно, во. Так, нас зустрічає. Так, той Q R-код на офіційний сайт. О, сумочка. Офіційна. Оп. Ні, це у нас спадло, як кажуть. Так, продовжаємо. Так, витягаємо нашу сумочку, огромницьку сумочку. Ну, все дуже класно, кстати, коли всяк ти купляєш, так, це у нас все, більш нічого нема. Коли у нас, допустим, е, купляєте full набор, і у вас йде така от яка сумочка, давайте, допустим, якийсь кейс. Прям сумочка дуже приятна, ремішки. Ну, блін, досить класно. Я знаю, що когось жалів, що тут є зазори, що дощ попадає. Ну, може бути, що коли хтось складає їх, то є зазор. Ну, на даний момент, як її запакували, то я ж бо дощ падав, то й дощ ніде всередину не попаде. Так, починаємо розпаковку. Так. Вау. Так, що у нас тут вверху? D J I наклав. Це у нас інструкція. Видно, якісь їхні скидочки, серветочка, наклейка. Наклейки я дуже люблю, коли йдуть наклейки в комплекті. То прямо бажаю. Так, зараз відкладемо. Далі. Іде у нас, получається, Type-C Lightning і Type-C Type-C кабель. Ну, класно. Це мені все подобає. Ну, в мене я на андроїдах, так. Далі, що у нас? <clears throat> Куча, куча вертул. Ну, так як це мій перший дрон.
Добре, що все full combo получається. Так, це отодвинемо. Ага, такі інтересні. Вони ці, наскільки я знаю, да, вони йдуть у защолочку. Ось це подивите. Вони такі защолочки. Ну, дуже інтересні. Ми потім дивитися, провіряти, тестити. Так, раз обзорчик. Так, що у нас далі йде? То у нас йдуть лінзи. Це, виходить, дополнительні лінзи. Так, от такий кейсик, як бачимо. Так, пробуємо їх так відкрити. Чи вдасться нам відкрити? Так, во. Прям шикарні. Дійсно класні. Так. Це виходить у нас N D фільтр вісім, тридцять два, сто двадцять вісім. сто двадцять вісім. Перший раз вижу то, що на GoPro місяць, що не йдуть прям такі великі N D фільтри, мають душу по цифрам. Так, сам дрон. О, його самим останнім розкладемо. Так, кстати, тут не встановлені вертули. Казали праві ліві. Ага, там є полістирен. Куди його встановлено? Так. Пульт. Цей. Ну, я його просто брав, що кажу, що у мене є OnePlus стоїть, Samsung я не часто пользую, то, що у мене дуги, і, ну, типу, є на замін. Так, получається. Йой, плюс я взяв. Я купив спеціально для нього на п'ятсот дванадцять флешку, хоча там є встановлено, ну, бо я люблю, коли, допустим, у дрону є прям пам'ять. І самий бокс з акумулятором. Так, зараз ми по, по порядку. Розпечатувати, все віднімати. То, що ми це будемо все тестити, і не потрібно, щоб воно було. Його прям, прям серйозно запакували. О, нарешті. Так. Дуже хороший, кстати, цей блок для підзарядки акумуляторів. Тут є защолка. Що, допустим, хочете, нажали і ось щолкне акумулятор. Що він дуже добрий? То, що, допустим, аж у вас є дві по двадцять батарейки заряджені, а є, допустим, одна шістдесят, і воно дуб'є ту, що шістдесят, котра має много має, поступово добиває. Воно робить як повербанк, добиває батарейку, котра має сильно заряджена. Що у вас постійно тип, пару акумуляторів заряджених. Ну, це дуже класно. Такий прикольний. Так. Сумочку. Так, що у нас? У нас в сумочці більш нічого нема. Так, почнемо самий пульт. О. Так, от такий пультик. Ти, получається, отщолкується. Так, ми його вже включили. Так, там там всі кабель. Ну, прикольно. Так, тут такі штучки, нам мені ся прийдеться стягнути мої рукавички. І потім ми зараз затестимо. Так, і самий дрон, саме головне. Так.
Кажу, дуже технологічно, я поняв. Вони його запечатали прям серйозно-серйозно. Так. О, ну прям шикарний. Кстати, ну, для польотів у Європі потрібна ліцензія. Я тут вверху покажу ролик, а у мене є, вона є. Я, получается, здав онлайн-тест перед тим, як купляти дрона. І після того, як я отримав ліцензію А один А три, після того я купив дрона. Щоб могти свободно всі по Європі літати. Ну, звісно, там, де дозволено. Ну і соблюдати ті всі правила. Що так, ліцензію, дивіться, дуже прикольна штука. Не знаю, когось сказав, що є три випадки, когось сказали, ну, обично, якого я слухав, що вона платна. Я здав за першим разом, получається, я нічого не платив за ліцензію. Пілота дрона, так. Ну і зараз ми покладемо на нього. Опс. Покладемо на нього вертула, так. Ага, тут указано, як тут. Нажимаєш згори. Ага, і так. Ага. Це тут таке спеціальне буде дрон. Ага, камера прям плаває, дивіться. Не знаю, чи її встановлюють потім, чи не встановлюють її постійно. Може бути і встановлюють. Ну, да, на всякий случай я собі збережу. Так, зараз ми встановимо вертула самі. Так, він як се розкладає? Розкладаєте спочатку верхній. Так, гоп. Гоп. І потім самі спутні. Не так назад. Гоп. І отак. Так, зараз ми прикрутимо самі е, вертули. Ну, я вам все ще покажу детально. Так, так як я встановлюю перший раз вертула, на кожній статі є, допустим, вказано від позначки А Б. Є права ліва, виходить. Ну, не права ліва, то є А, А Б. Кстати, в інструкції теж так, допустим, вказано, що ви будете встановлювати. Як на упаковці, так і видите Б, Б там, А, А там. І що дуже прикольно, допустим, на тих давно вертулах, виходить. Ну, це мій перший дрон. Ну, або все одно, на тих давно вертулах була різьба, її було прикручено. Получається, тут ні. Тут нормально берете, вставляєте, там є пружинка, прорезинена, і просто защолкуєте. І все. І виходить, у вас защолкнуто. Вот так дрон виглядає. Air три S, ну такий. Ну, нормально, так як я привик на захищені телефони, я їх прямо обожаю. Та цей, ну, дрон дуже-дуже легкий на мою руку. Ну і саме головне, перейдемо потім до тесту, зараз я вам ще все покажу. Ну, цілий набор.
Так, ще детально вам все покажу, що у нас іде. Получається, у нас ще встало три пари самих вертул. Бачимо, от такі у нас іде фільтри. Бачу, вже когось там он дике, не знаю, свою пальцем кинув, получається. Так, вони теж на защолках, на магнітиках, так само як то, ну дуже прикольно. Де фільтр я не мав до GoPro, треба де затестити. Сам дрон. Такий прям дуже класний. Пульт. Ну, всі кажуть на нього ен один, але на самом деле це виходить R C N три. Це вже третя версія цього пульта. Ну, то, що у нього, допустим, нова система, там вже виходить четвертого покоління сигналу. Ну, ми все так далі затестимо, провіримо самі акумулятори. Як бачимо, ледве добиті, значить ми їх добивати. Флешка, інструкція і дуже офігенна сумка. Ну і потім в слідуючому ролику ми його затестимо, покажу всі функції, які в нього є. Ну і, ну, звісно, затестимо. Дальність, дальність я вже бачив, ну, много тестив, на англоязичному теж много тестив. Мені іменно саме качество, іменно фішка, дивимося там стеження, много каже, що да, чітко, типу, що є лідар. Он бачить, ну і бували випадки, що він збивався в дерево. Ну, мені буде інтересно, типу, як він видить препятствия. І саме головне, як він видить вночі. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, і скоро будуть нові ролики, і польоти дрона, і всі тести на дроні, і всі, всіх функцій. Всім дякую, пока, до зустрічі.